Здоров, чуваки! Хочете інвестувати в КС, але не знаєте, що зараз краще придбати, щоб отримати 258 іксів буквально за кілька днів? Тоді ви потрапили на правильне відео. Вмощуйтесь позручніше, беріть ручку в руки і записуйте все, що я вам скажу, якщо хочете стати мільйонером завдяки інвестиціям в cs2. Хотів би я так сказати, <laughs> проте гадки немає, що могло принести такі прибутки за такий короткий термін саме у цій сфері інвестувань.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав, що ли?
Зараз на який відос по інвестиціям в cs2 не зайди, з усіх сторін трублять про арсенал, арсенал, ну ще арсенал там є, ну може трошки кейсів і арсенал.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Не всі, звісно, є й інші точки зору в більш розвинених умів КС спільноти в рамках інвестицій, проте загальна маса порекомендує вам закупитись предметами з арсеналу і продати, коли все це добро підросте. Та ви просто генії, клас, круто, а коли воно підросте, наскільки, чому? Вони все це аргументують тим, що його приберуть з арсеналу назавжди, і ми не зможемо його отримати більше ніколи, так було завжди, тому ждіть ротації арморі, зюзю-пук-пук. Да, клас, супер інфа, а як ви тоді поясните, що предмети ростуть зараз без будь-якої на те інфоприводу? Трейн 25-го року, наприклад, росте, а спорт і оверпас падають. Вони про це кажуть, що для трейна шанс на те, що його приберуть у наступній ротації більший, бо цю колекцію дуже мало відкривають. Отак от. Окей, тоді чому брелки не ростуть, скажімо, з колекції мініатюрної зброї або сосісони першої серії? Вони кажуть, що їх багато відкривають, і їх велика кількість падає зараз на ТП Стіма, і брелки це не колекції, їх нельзя крафтить. Ой, бля. Так, чуваки, я не ванга, не ворожка і даже не співробітник Вульво, окей? Але все ж таки розбираюсь в інвестуванні і в предмети в CSGO та CS2, тому декілька непоганих, на мою думку, порад зможу вам все-таки тут дати. Ситуація на ринку зараз дуже нестабільна, хоча тут теж з якого боку поглянути. Якщо, наприклад, інвестували, скажімо, півроку, рік тому в предмети останніх операцій, без фон наліпки, а також зробили собі плейсет з скінів червоної, тобто таємної якості, то зараз для вас дуже хороший час, щоб все це добро потихеньку продавати і фіксувати гроші. Але ж ну не всі такі розумні і терплячі, тому лишається категорія людей, які тільки зараз задумалися інвестувати, і для них не є очевидним, що робити при такій ситуації на ринку. У цьому відео я якраз таки поділюся тим, що я зараз роблю, аргументую свої дії, розповім, як довго триматиму предмети під інвест, а скільки планую всього цього добра заробити. Отож, моїми основними предметами під інвестиції завжди було все те, що ви зараз можете побачити, просто зайшовши до головного меню КС. Це атрибутика мажорів, арсенал, операції, які тут також колись були, і різного роду кейси. Хоча, по правді кажучи, я не любитель інвестувати в даний тип предметів, оскільки вони не так сильно росли відносно моїх інших закупів, але сама по собі інвестиція в кейси досить таки довготривала, але стабільна штука. Тому, якщо ви просто хочете кудись закинути баланс і забути про це на кілька років, опісля отримати кілька іксів прибутку, тоді цей варіант для вас. Я ж у свою чергу віддам перевагу атрибутиці мажорів та арсеналу. Чому саме ці предмети, спитаєте ви? Давайте почнемо з атрибутики мажорів. Тут я, в принципі, купую все підряд, що стосується саме капсул та наліпок. В сувенірні набори та перепуски глядачів я не лізу. По більшій мірі я закупляю наліпки та капсули відносно старих мажорів, таких як Стокгольм 21 року та Антверп 22-го. Ну і трохи поновіший мажор — це Париж 23-го року. Тут в основному я звертаю увагу на голографіку. Ціна зараз невиправдано низька, а вигляд у них просто неймовірний відносно їх нових недоконкурентів. Коли я купував ці предмети, у мене був розрахунок на те, що саме з цих мажорів та саме цей тип наліпок дасть ікси, оскільки очікувалось побачити в Будапешті 25-го року наліпки із фоном, поганеньким холоефектом, а ще із фойл наліпками. На диво тут вийшли якісь вишиті, взагалі новий тип наліпок, ну хай будуть, окей, хоч не глітер. В принципі, що очікували, те й отримали, проте росту в наліпках Стокгольм та Антверп поки не наглядається, але в таких інвестиціях головне терпіння, тому поки не спішимо, терпимо до росту і шукаємо підходящий момент для фіксації. А він, повірте мені, буде і досить таки скоро. А от що стосується відносно недавніх мажорів по типу Копенгаген та Шанхай, то тут я зробив акцент на закупці глітер стікерів. Якраз таки в очікуванні відсутності даного типу наліпок в Будапешті. Глітерні стікери я купував ще літом, зараз ціни вже підросли, проте перспектива нікуди, в принципі, не зникла. Так, ну я вам тут порозказував, що я зробив, але у вас постає питання, чи інвестувати вам в наліпки мажорів. А я вам скажу так, однозначно інвестуйте. Проте рішення завжди за вами, я лише розповідаю і показую, що зробив і на що в результаті очікую. Тому, якщо є бажання закупитися по цінам кінця літа, початку весни 25-го року, карти вам у руки. Я не думаю, що для них є привід падати, тому закупив би й зараз, якби не зробив цього раніше. Капсули. Капсули – специфічна штука, яка може вам дати кілька іксів після того, як їх приберуть із меню гри назавжди, а після очікувати свого подальшого росту кілька років. Я зараз кажу не про всі, звісно, є виключення, але в основному тенденція така. Тому із цим родом предметів працюю, скажімо, посезонно, намагаюся зловити профіт після їх видалення. Тобто, скажімо, я приблизно знаю, коли повинні прибрати капсули з гри, закуповую їх там за місяць, за півтора до цього моменту. Коли їх прибирають, я їх відповідно продаю все, що в мене є, все, що я купив, та реінвестую в більш потенційно прибуткові предмети. Є, звісно, винятки, якщо я там бачу у них потенціал якийсь, чи то наліпки таки досить круто виглядають відносно конкурентів, чи то вони унікальні в своєму роді. В такому випадку я тримаю їх дещо довше. Але зазвичай, коли їх прибирають, На графіку відбувається така от непогана свічечка, і в цей момент гріх не злити їх, серйозно. Наступними предметами є предмети з арсеналу. Що це взагалі таке? Пам'ятаєте, в 2021 році сива давнина була ще така штука, як операція під назвою «Хижі води». Так от, тоді ми бачили такі штуки востаннє. 24-го року Вульво вирішують зробити нам підкидиша у вигляді арсеналу, що спочатку ком'юніті сприйняло як недолугий замінник, не побоюсь цього слова, легендарних операцій в CSGO. Опісля люди почали потроху звикати до цього, хоча більшість лишалась песимістами, кажучи, що це не годиться в плані інвестицій, та затюкували усіх, хто мав хоч якийсь намір закинути чесно зароблені у ці предмети. Півроку після появи арсеналу в грі відбувається перша ротація предметів, додали новий кейс, лихоманку та нову колекцію Train 25-го року. Після цього вже всі зрозуміли, що предмети з нами будуть не навічно, оскільки якщо додаватимуть нові предмети, відповідно повинні забирати старі, бо інтерес до них з часом зникатиме. Та і місце тут, в принципі, не безкінечно для всіх цих предметів. Так воно і сталося. Через півроку після першої ротації прибрали одну колекцію зброї, один кейс та одну колекцію наліпок. Також додали дещо нове, по дві колекції брелків та наліпок відповідно. Що в результаті виходить? А виходить наступне, що арсенал дуже перспективна штука для інвестування, проте не варто очікувати там, скажімо, 5-10 іксів через місяць-другий після закупу. Інвестиція в предмети арсеналу – це довготривала річ, яка вам за вашу терплячість принесе навіть більше, ніж ви очікували отримати. Що стосується конкретно мене в цьому випадку, то я теж не обійшов арсенал стороною і, звісно ж, зробив собі інвестиційний портфелик на кілька сотень доларів. Найближчим часом планую зробити його ще більшим, оскільки зараз дуже смачні ціни для закупу. Просто зайдіть на ринок, погляньте на графік будь-якої предмету будь-якої колекції, і ви зрозумієте, що зараз саме час зробити додепчик. Але дивлячись на всі ці предмети, у вас може постати питання, а що конкретно з цього всього брати? Єдине, що я можу порадити в цьому випадку, беріть все, що вважатимете привабливим, все, що вам в очі падає, окей? Ви тут точно не прогадаєте. Але не беріть нові предмети, тобто оці брелочки, оці брелочки, оці наліпки і оцей висер, я не знаю навіть, що це. Тобто це всі три колекції. Колекція брелочків раз, колекція брелочків два, хоча до цієї я ставлюся дещо песимістично, вона на вигляд набагато гірша, ніж оці сочні предмети. Ще залишається кейс лихоманка, в принципі, який також можна взяти, але не зараз, оскільки я не думаю, що його приберуть наступною ротацією, його відкривають дуже багато, вульвам це вигідно, а що вигідно вульвам, навряд чи буде вигідно нам. Тому поки що ми його не чіпаємо, а замість нього краще взяти ось цю штучку. Наліпки, наліпки стихій. Чуваки, це імба, ці наліпки просто створені для того, щоб їх ліпити на зброю. Після того, як додали гнучку поклейку наліпок на зброю, на предмети, це просто імба. Ну, імба, крім оцього, не знаю, я чомусь це не люблю. Воно прям не вписується сюди. Подивіться, якісь блискавки, якісь вогники.
Хвильки, якісь вибухи токсичні, ще якісь блискавки, тільки в інших розкрасках, це вже фіолетова і лискуча, якісь сині, червоні. Що це? Що це? Я вас питаю, що це? Це якийсь підкидиш? Що це таке? Отож, беремо все, крім оцього підкидиша. І ви точно не прогадаєте. Що стосується колекції, як я вже сказав, можете брати всі три колекції, але персонально у мене зараз акцентована увага більше на трені 25-го року. То я чомусь думаю, що в наступній ротації приберуть саме цю колекцію, тому закупляю саме цю колекцію, вона мене прям дуже цікавить. Тут є сочний тег, Whiteout, сочна М-ка, яку я також собі взяв. Отож, предмети можете брати всі, всі, окрім нових. Чому так? По-перше, ціни зараз на них дуже смачні для заходу. По-друге, прогадати тут дуже важко, оскільки я впевнений, що вся атрибутика покаже сочні ікси, але, як я раніше й казав, на все це добро потрібен час. Час і терпіння. Да? То якщо час у вас є, терпіння може не бути, ви там захочете перебігти з одних предметів в інші. Чуваки, не робіть так. Закиньте їх в якусь хранилку, закиньте їх на аккаунт друга, який не грає в КС, окей, який взагалі не заходить туди. Просто щоб ви забули про ці предмети, вернулися в них, коли вже їх приберуть з гри, і тоді продали по, не знаю, їх приберуть з гри, припустимо, там буде 2-3 ікса зразу в моменті, але якщо дивитися на дистанцію 2-3 роки, то це там 10 іксів у вас точно буде, так що можете мені в цьому повірити. Але ладно, ні, не вірте мені, вірте графікам, вірте статистиці. Так, ми пройшлися по атрибутиці мажорам, по атрибутиці арсеналу. Звісно, є ще купа інших предметів для інвестування, таких як сувенірні набори, кейси активного, кейси рідкісного пулу, кейси старих операцій, предмети операцій старих також, брелки з яскравими моментами остінського мажору та інші цікаві штуки, але про них колись в інший раз. І так, чуваки, ми підійшли до кінця. Що я хотів би ще сказати вам? Перед інвестуванням у щось раджу заглибитись поглибше у цю тему, самому потикати, пощупати, як і що воно таке. Це якщо ви зовсім нічого не шарите за це. Переглянути кілька десятків відео від різних толкових на цю тему людей і вже опісля робити які на які висновки. В інвестиціях головною штукою є досвід, набутий власними зусиллями, ясно? Але зараз такі часи на ринку, що удача грає не менш важливу роль. Тому що я можу сказати? Цікавтесь, думайте, інвестуйте. Якщо інфа була корисна, не відмовлюсь від вашого лайку та підписки. Дякую. І якщо в когось є питання, залишайте їх в коментах, постараюсь на всі дати відповіді. Всім удачі і почуємось.